Це був 2005 рік. Літо 2005 року ми зупинилися знову ж таки моїх знайомих, мешкали тут тиждень, ми фотографували різні індустріальні об'єкти, тобто таким займалися шпигунством, <laughs> насправді, промисловим шпигунством. І нам показували різні цікаві місця тут в Донецьку, і знайомий, який колишній шахтар, показував корпуси комбінату, який вже не працює, говорив, що да, в цих корпусах зараз, це були корпуси комбінату, вони працювали, зараз там вирощують гриби. Я з його слів, от за що купив, за те продав, я написав цей вірш, і мені було страшенно, знову ж таки, я теж страшенно обурився, коли читав обурений лист цього луганського вчителя. Тому що він думає, що от ми письменники сидимо і тільки й думаємо про те, як би вигадати якусь чергову гадість про Донбас. Так? А коли ми намагалися якось передати більш-менш реально те, що тут відбувається, їх це ображає. Ну, я не знаю, що він, як в його розумінні треба показувати реалії Донецька і Донецька. Між усіх своїх снів і фріків вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя. Знаючи, що тільки їхньою вбивчою, понівеченою північною ніжністю можна посперечатися з вічністю.
Оля, знаєте, я по вашим оповіданням сказала.